Вітаю на Камері, з вами Мака. Нарешті відбувся реліз Riftbound, та я відвідав івент, де грав на червоно-фіолетовій Джинкс. За участь я отримав ось таку промку чемпіонського юніта Тімо. А за зайняте п'яте місце я отримав два призових бустери. Але спочатку давайте зацінимо, які foil картки я витяг з бустерів за участь в пререлізі. Дуже дякую Magic World за організацію цього неймовірного івента та ще й з офіційною підтримкою від Riot. А також хочу подякувати усім, хто прийшов на цей івент. Ви просто неймовірні, та це було супер цікаво. Стосовно карток, які я надрафтив з бустерів пререлізу, обійшлось без великих хітів, проте я залутав легенду Леону, а також епічну картку чемпіонського юніта Джинкс, яка стала в нагоді у моїй деці. А тепер перейдемо до призових бустерів. Тут в нас чемпіонський юніт Віктора. Оце вже непогано. Перший епік з призових бустерів. Та наостанок в нас перша showcase картка Miss Fortune. Мені дуже подобається якість фойла в цій картці, виглядає просто неймовірно. Та, звісно, цей шестикутний камінь рідкості. Ось такі от пули з релізного івенту. А що думаєте ви про ці картки, а також про Riftbound? Чи вже встигли пограти? Пишіть в коментарях. І з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі. Па-па!